Шоколадно-бананове брауні. Якщо ви по якійсь причині не їсте глютен і цукор, цей варіант саме для вас. Воно виходить дуже шоколадне і смачне, і вологе. Має приємну шоколадну гірчинку, тому якщо ви любите чорний шоколад, ви точно оціните. Готували та смакували ми разом з донею. Чоловіку таке не дуже подобається. Беремо файно стиглі банани, або які такі ось-ось на межі вже до того, щоб зіпсуватися. Переминаємо їх виделкою, додаємо яйця, дрібку солі для підсилення шоколадного смаку. Все перемішуємо до однорідності, далі додаємо какао. Рекомендую використовувати або темне, або алкалізоване какао. Так шоколадний смак буде більше виражений. Та додаємо розпушувач. Все перемішуємо до однорідності. Деко застеляємо пергаментом, духовка гріється. В кінці ще додала подрібнений шоколад та все перемішала. Виливаємо на пергамент і будемо випікати при ста вісімдесяти градусах орієнтовно двадцять хвилин, може трішки менше, будете слідкувати. Готовність перевіряю зубочисткою, вона має бути сухою. Даємо трішки підстигнути, розрізаємо, за потреби посипаємо пудрою. Воно виходить дуже смачне, банановий смак чітко виражено і, звісно, шоколадний, тому смачного!